Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір «Кривава битва» на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, ось таку оборону я поставив. Поставив Юліуса по центру. Він дає міньйонів, які ману пришвидшують, або паразитів, які навпаки сповільняють. І чотири ельфа, нічого не вигадував. Тим паче вони дають розподілення урону, плюс-мінус, якось так. Ну, давайте подивимось. Ага. Навіть є вже одна перемога. Ну, це чудово. Давайте будемо атакувати. Ну, звісно, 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 мультяшки. Ох, ці мультяшки. Пепер. Ким це все діло пробивати? Так, Річард, він по червоних б'є. Б'є по червоних потужно. Намагатися Людвига використовувати. Але ж тут Локі не дасть нам зарядитись. Той б'є по фіолах сильно. А у мене якраз червоні і самі потужні. Навіть і не знаю. Ну, давайте, Юлік, напевно, нам знадобиться тут. Візьмемо тоді все ж таки Туру. Вона дає пробиття. Ну, прийдеться брати червоних, тільки їх потрібно розводити. Давайте сюди Юліка, сюди Хамеркланга, сюди Спарклайта. Ну, вони урон дають. І, напевно, Лімона візьмемо. Тільки йому дамо війська профільні. Ну, якось так прийдеться, напевно, сходити. Захисту від Пепер все одно не буде. Ну, це єдине, що якогось брати Кирюшку. Тут горіння. Ну, тут поїхали. Все буде залежати від камінчиків. Оборона вже потужна. Хоч не всі там на фул докачані, але все одно потужно виглядає. Так, що ми маємо? Ну, ми маємо і червоні маємо, і жовті трішки є. До речі, є в нас дев'ять червоних. Тому, напевно, їх і зберемо. Ось так. Це трішки зайвого полетіло. Добре, давайте ось тут червоненькі зберемо. І жовтих багато. І ось тут червоні. Спробуємо пробити все ж таки Річарда. Можливо, це вдасться. Можливо, звісно, і ні. Так, ну травління на нього лягло. Добре, скільки? двісті вісімдесят чотири, двісті тридцять три. Давайте ось так прокинемо. Може, йому і вистачить. Не вистачило, але він від'їхав. Добре, тепер жовтий один через пустоту прокинемо. Цей вдарить, це було прогнозовано. Так, Азларчик мінус. Тепер ось так прокидаємо. Давайте доберемо Джуна. І так як ці вже майже заряджені, то можна і Лімонвуда використати. І закінчили. Все чудово. Перший бій, все вдалося. Так, Сору, Сору, Сору. Це міньйони, знов Річард. Ухиляння. Тому ельфів залишаємо, так і підемо. Поїхали. Тому що ельфи не промахуються. А Сору, ну, міньйони будуть міньйони. Звісно, можна було спробувати Ляоху взяти, але не знаю, чим би він мені тут допоміг. Так, тут є, ну, дві трійки червоних. Звісно, було б непогано комбо прокинути сині з зеленими. Але ж нічого не збирається. Там фіолу їде. Ну, таке собі. Можна червоні прокинути. Але ми трійку посередині розламаємо. Тому давайте ось так. Угу. Давайте ось таке комбо закинемо. Сині з червоними. Там червоний підтягнеться і буде у нас ще червоненький. Сорус ходить, нехай ходить. Так. Ось питання. Юліка, напевно, будемо поки тягнути на другу ульту. Так, хто нам небезпечний? Нам більш загрожує Річард, тому в нього будемо і бити. Ось так і ось так. Єдине, що неприємно, звісно, що сповільнення у тури.
Тоді, може, є сенс використати міньйонів. Ну, давайте. Звісно, не хочеться заряджати Річарда. Хоч він і під сповільненням. А нам не вистачить дві трієчки жовтих для зарядки. Ну, добре, давайте ось так, таке комбо невеличке прокинемо. І ось тут знизу пошукаємо червоний. Так, трішки жовтих приїхало, це добре. Знов ці кляті міньйони її, але від них ми не сховаємось. Так. Я не знаю, чи вистачить мені трійки, щоб дозарядити. А четвірку, ну добре, давайте ось так. Може, Річард не дозарядиться. Дозарядився все ж таки. Ну, добре. Угу, так, Тура спрацювала в єдиничку, відтанчила, це добре. Тепер питання. Ну, ці міньйони все ж таки все одно шкоду наносять, звісно. Тут ще їх три. Добре, давайте ось так. Нам потрібно якось, можливо, Юліка зарядити, щоб не від'їхати. Давайте ось так прокинемо обережно, там буде трійка червоних. І трішки цих підзарядимо. Так, добре. Ох, Хаммеркленг від'їхав. Ось це дуже неприємно. Вони в нас крадуть посилення, я так розумію. Ну, прийдеться бити, напевно, тура від'їде. Давайте ось так. Ох, ой, це щось дуже сильно. Нам шкоди прилітає. Прийдеться ось так. Угу. Ну і давайте тут прокинемо. І тут ми не витримаємо. Зараз від'їдемо. Зараз Хаммеркленг нас просто поховає. У нас п'ятдесят два життя. Ну, добре.
Да, ось вам і Сору. Недооцінив я трішки її. Добре, давайте ось так, може там знизу ще червоний доїде. Не доїхав. Так, ухиляння спрацювало. Це якийсь невеличкий шанс, але червоних немає. Добре, давайте ось так жовті, може там знизу червоненький доїде. Не доїхав і добили. Був шанс. Ну, ось і маємо першу поразку. Так. Тут це сіль. Це купа міньйонів. Тому давайте, напевно, замість тури візьмемо Агіму. Ось так. На цих залишимо. Поїхали. Горила тут також неприємна. Так, ну, червоний кріс робимо зразу. І зразу його активуємо, поки не зарядилось. Але я бачу, що зараз зарядяться всі. Так, сіль зарядилась. Тепер в них ці міньйони, які не дають пробивати. Так, добре, давайте їм ось так зробимо. Тепер ось так. Зарядився Агіма, чудово. Пробиваємо Агімою. Повинна збити ту камнешкіру. Добре. Тепер б'ємо сюди. Угу. І сюди ж б'ємо спарклайтом. Так, чудово. Давайте дозарядимо Лімонвуда. В принципі, мани в них достатньо, можемо і пробити. Так, вистачило. Ну тут все швидко вийшло, чудово. Поїхали далі. І знову цей Річард, блін. Фу, ці Річарди мене починають бентежити. Газель. Майже нічого не можу. Ця що Кармеліта. Кармента. Угу. Ну вона б'є, в принципі, непогано.
Так, ну Агіму тут немає сенсу брати. <laughs> Можна спробувати взяти Гастіля, подивитись, що буде. Давайте спробуємо. Якщо встигнемо зарядити, я думаю, під Гастільчиком можемо нормально вдарити. Ну, давайте, поїхали. Звісно, тут є газель, вона може перекрити мене, мені цього Гастіля. Ну ось без зелених турнір. Без зелених. Тобто їх повинно бути менше. Добре, давайте хоча б Юліка зарядимо. Ось так, напевно, використаємо його. Хоча б якесь прикриття буде. Давайте ось так. Плюс трішки їх сповільнили. Звісно, це нам не дуже допоможе. Як же ж, як же ж він боляче, він же ж по червоних б'є. Добре, давайте ще сині. Так, жовті. Ще Юліка. Ну, ось є варіант зарядити Гастіля тоді. Так, давайте ось так. Єдине погано, що четвірка жовтих в пепер. Бо можна трієчку прокинути в цю в Альфріку. Так, ну під гастільчиком так пролетіло непогано їй. Пепер вже заряджена. Давайте в неї тоді прокинемо. Угу. Мінус. Це зрозуміло. Так, ну гастіля ще раз використаємо. В нас не промахуються наші ельфи. Тому б'ємо ось так. Непогано. Не хочеться чіпати поки газель. Давайте прокинемо сині в пепер. Ось так ще жовтенькі. Розумію, що втрачаємо, але треба трішки зарядити Річарда. Добре, давайте з нього розпочнемо. І все, закінчили. Чудово. Ну, гастільчик впорався. Хоча було важко. Так. Людвиг. Амодій. Амодій дуже-дуже неприємний.
Так, ну, замість Гастіля тоді візьмемо Дедбута. Ось так. Ну, спробуємо його випередити. Ну, поїхали. І Пенгі вже з костюмом. І знову купа зелених. Єдине, звісно, Дедбута я взяв добре, це красти таунт. Але ж під розгоном Амодій з домівентом просто мене знищать. Ну, давайте трієчку жовтих, там буде хоч трійка фіолів. Давайте ось так, там трієчка фіолів залишиться. З краєчку прийдеться її прокинути. Розумію, що в пенгі летить, але ж варіантів не дуже багато. Так, таунт, ми його зразу забираємо собі, тому що ці зараз будуть під розгоном пробивати. Так, давайте ще раз зарядимо Дедбута і заберемо розгін по мані у Амодія. І тут прокинемо жовті. Угу. Так, ну Юліка, напевно, нам доб'ють. Але. Так, Пенгі заряджений, заряджений. Так, скільки у нас жовтих? Жовтих небагато. Ну, Пенгі сильно не повинен вдарити, міньйонів немає. Давайте тоді ось так. Трішки підзарядимо того Амодія. Угу, так, ну таке собі. Тепер б'ємо сюди. І тепер поїхав лімончик, можна вдарити. Ну, добиваємо, напевно, цього Домівентуса. Тут прокинемо, може, ще якісь жовті заїдуть. Угу, так, ну, Амодія треба добивати. Все, ну тут впорались, в принципі. Ну, все, лімончик тут поставить крапку. Добре. Ну, на жаль, одну поразку маємо. Недооцінив я ту Сору. Угу. Так, Сору. Потужно, потужно вона виглядає.
Хоча сто тридцять п'ять шкоди, ну, якось дуже було боляче. Так, оборона А, рейтинг три тисячі вісімсот сімдесят друге місце. Ну, перший день, в принципі, плюс-мінус непогано. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.